Андрій Хоменюк і 15-й Владислав Шевченко. В атаці Енерго. Беть на ударній позиції б'є у нижній кут. І прекрасний сейв голу від Павла Букоємського було достатньо, аби Нова Англія змогли взяти реванш. А зараз дуже небезпечно біля воріт господар. Виходить безуспішно. Тепер же з вами поговоримо про результати минулого ігрового вікенду у першій лізі. Ох, який момент! І м'яч у сітці! Помилка від голкіпера призводить до цього. Намагався він зіграти ногою, замість того, аби виходить безуспішно. Тепер же з вами поговоримо про результати минулого ігрового заліковими. Тепер же, що стосовно Нової Англії, вони зустрічалися проти ЛФК «Максимус» і прикро та крупно поступилися 5-0. Антихайп переграли Алсер 2-1. Він отримав ще тижнем тому матч, який мені пощастило побачити наживо. І скажу чесно, воно дійсно того вартувало, бо момент можна було зараз відзначатися Новій Англії, яка мала б спростувати або навпаки підтвердити те, що Мудрик дійсно вживав щось Де є ця речовина в складі. Зараз Мукшименко віддає точну передачу. Ударна позиція і у власні ворота. Друга вже помилка від голкіпера Нової Англії, який спочатку зреагував на цей удар від де є ця речовина в складі. Зараз Мукшименко віддає точну передачу. А ось, друзі, третій м'яч забивають Енерго. І цього разу це робить центральний захисник Сергій Гудим. Ось і швидкий початок, друзі, другого тайму. І буде він проти Іванчука. Почули ми свисток. Розбіг! Іванчук тягне! Прекрасний сейв. Просто бравісіма. Буфоніще з удару. І буде він проти Іванчука. Почули. Пам'ятаю, декілька турів тому був дуже цікавий такий епізод, як саме в ці ворота, де Іванчук зараз грає, де він потягнув пенальті. За день пробивалося 3 удари із позначки, і всі 3. А ось і четвертий м'яч. Забиває його.
Нашого практично співвітчизника, бо у форварда Барселони з польським паспортом 26-го року. А ось форварда у каталонському клубі може замінити Хуліан Альварес. У минулому сезоні Левандовський провів 52 матчі за Барселону, забивши шалені 42 м'ячі та віддавши 3 гольові передачі. І Вітюк з гострого кута б'є і реагує Євенчук та переводить цей удар на кутовий. Тут на ударну позицію. А ось іще один шанс, і у підсумку Іванов стає автором п'ятого забитого м'яча у нашому матчі, збільшуючи рахунок до 0. Тут на ударну позицію. Схоже, що у свого навіть партнера м'яч влучив, падіння, і якийсь сумбур почався під кінець матчу, який також у нас вже завершений з цим свистком 0-5.